Ви просили мене знайти хороші SPF для тіла, і, здається, я їх знайшла. Ще й нашого українського виробника. На вибір було два лосьйони 30 SPF та 50. Я взяла на пробу обидва, 30, якщо є бажання безпечно та легко загоріти. Він також супер підходить на кожен день в місті, а 50 для максимального захисту на пляжі. Якщо поїду у відпустку, візьму з собою і той, і той, адже важливо захищати не тільки шкіру обличчя, а й інші частини тіла, куди потрапляє ультрафіолет. А особливо в час пік, коли ультрафіолетовий індекс вище 3, а сьогодні він був аж 6 в Києві. Це високий небезпечний рівень, і нанесення SPF є обов'язковим, а не тільки коли ми збираємось на пляж. Обидва SPF містять фотостабільні хімічні фільтри нового покоління, лягають прозоро, тому білих плям на одязі залишати точно не будуть. А ще вони дуже комфортні, бо швидко вбираються і зовсім не залишають липкості. Розподіляються легко і дуже рівномірно, без полос і плям. А ще я обожнюю їх скраб для тіла, він майже закінчився, тому я взяла новий з ароматом стиглої вишні. Одразу впізнала, який це бренд Joko Blend Україна. Як вам їх продукти? Поділіться в